З Василем Васильовичем Німчуком я познайомився в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли вступив до аспірантури Київського педагогічного університету, ну, зараз імені Драгоманова. Тема в мене була історична. Я писав про історію прислівників часу. І мені конче було необхідно познайомитися, порадитися із провідними істориками мови України. Я е, в свій час підійшов до Василя Васильовича. Він мене радо прийняв, розказав, що в мене дуже перспективна тема, і цим мене надихнув на таку, розумієте, потужну роботу. Так сталося, коли я закінчив дисертацію, подав її до захисту, то мій науковий керівник порекомендував Василя Васильовича першим опонентом, ну як прийнято. Василь Васильович досить добре виступив. Ну, ясна річ, там і критикував мене, але загалом дав таку позитивну оцінку. Щось він там в моїй дисертації знайшов таке, де ми сперечалися, я відстоював свої позиції. От, і Василь Васильович погоджувався або не погоджувався. Але якось отак ми після того зійшлися. Бо я коли сюди приїхав на стажування, знову ж таки в Київський педінститут, через кілька років він сказав мені: ви маєте звідси поїхати з темою докторської дисертації. Знову таки ж я вже був радий, що така велика людина мені довіряє. І справді виїхав звідси з темою докторської дисертації, почав працювати. І вже науковим консультантом моїм був Василь Васильович. Прекрасний консультант, в пам'ятках Бог, розбирається у всьому. Або зателефонуєш, або підеш, Василь, а якого це? Зразу тобі все це пояснить. Я досить швидко написав докторську дисертацію. Я був першим докторантом Василя Васильовича. Мій приятель, який був тут, він математик, кандидат фізико-математичних наук, а от, ні, кандидат, вибачте, педагогічних наук, він теж був присутній. Він каже, я три дні шукав слово для того, щоб передати настрій Василя Васильовича після мого захисту. Нарешті знайшов, каже, він світився. А моя дружина сказала, він про тебе турбувався як батько. Ну, так після цього у нас зав'язалася співпраця. Я все, що планую зробити, я намагаюся з ним узгоджувати, розумієте? Він підказує, застерігає мене від помилок. І навіть, от, скажімо, теми кандидатських дисертацій моїх аспірантів, теми докторських дисертацій, прошу пана, я вже маю докторантуру, я теж з ним узгоджую, пораджуся.